Щойно сиділа, запаковувала оці баночки на відправку, і знаєте, яка думка промайнула? Я так подумала, подумала і вирішила. А чи не завести мені банку і не відкрити донат? Так, всі ви знаєте, і я всім це завжди кажу, що блогер – це неймові... це робота, і це неймовірно важка робота, розумієте? Ти щодня прив'язаний до телефону, до камери. Ти не можеш розпочати, наприклад, там якесь дійство, чи щось готувати, чи ще щось, щоб не увімкнути, не налаштувати камеру. А це свого роду також займає певний час, тому що потрібно поставити на штатив, увімкнути, налаштувати, вивести кут, да? Тобто, щоб, щоб і вам видно було, і мені щоб зручно було. Це все займає певний час, це все потребує якихось зусиль. Потім це все змонтуй. Скільки буває, що не з першого дубля запис відбувається. Приходиться перезаписувати. Розпочала, наприклад, там розповідати щось і відчуваю, що ага, чи не те, чи щось забула. І виходить, що потрібно перезаписати. Буває, потрібно обрізати і дозаписати. Різні бувають випадки. Тобто це робота. Потім це все змонтуй, загрузи на YouTube, всі оці наліпки, всі оці м- заставки, всі, ну, це займає певний час, і я, я так е, розумію, що робота е, люба, будь-яка, повинна хоч якось та оплачуватися. Е, тому я зовс- з усім погоджуюся, коли <clears throat> десь хтось е, сперечається, що блогерство – це робота, це не просто так од нічого робити. Просто так од нічого робити можна посидіти в які-небудь іграшки погратися. А коли канал підрозуміває під собою якісь тематичні відео, інформаційні, повчальні, то це повинно оплачуватися. Також, до речі, це стосується і приватних консультацій, які дуже часто відбуваються. Да? Тобто телефонують і вдень, і пізно ввечері, і рано вранці, і у вихідний. <clears throat> Хтось пише, хтось телефонує, хтось на Viber, хтось у Telegram.
Стосовно якихось там питань, хто по сирам, хто по тваринам, по ветеринарії часто звертаються. Я ніколи ні з кого не требувала і не брала ніяких коштів в оплату цього. І от я так подумала, що відкрию-ка я донат на придбання телефону і звернуся до вас з такою е, ідеєю, з таким, ну, можна сказати, не знаю, проханням. Кому <clears throat> це нікого ні до чого не зобов'язує, наголошую, але кому не байдужий наш канал, хто хоче підтримати свого улюбленого блогера, хто хоче й надалі дивитися відео якісної картинки, хто хоче отримувати надалі якусь інформацію корисну для себе з будь-яких питань, да, чи просто козоводства, чи сироваріння, чи кулінарії, чи консервації, без різниці що. Наш блог, наш канал, він широкого профілю. В нас не просто одні, одного напрямку, да, як є там просто кулінарний, наприклад, канал, або там просто показують сільхоз тварин. Ні, ви знаєте всі прекрасно, що в нас широкий канал, і ми широкий спектр, точніше, і ми завжди і проконсультуємо, і підкажемо, і порадимо, і завжди намагаємося всі ваші замовлення відправляти як можна найшвидше. Тому я вважаю, що немає в цьому нічого зазорного, якщо ви зі своєї сторони допоможете мені в розвитку, так скажімо, цього каналу і в придбанні інструменту для роботи. Це, це не розкіш, це інструмент для роботи. І я, наприклад, не збираюсь там купляти ніякі айфони або щось тому подібне, як багато блогерів стверджують, що для відеозйомки потрібен тільки айфон. Ні, не потрібен айфон зовсім даже абсолютно. Я ще й до цього міркувала, да, який я собі хотіла б придбати телефон, і можу вам зараз показати. Ось цей телефон, який я хочу собі придбати саме для зйомок. Це Xiaomi Redmi Note дванадцять Pro. Це наступний, так скажімо, телефон. У мене зараз Xiaomi Redmi Note одинадцять Pro. Але в мене тут і оперативної пам'яті <clears throat> менше, і вбудованої пам'яті менше. Тут ви можете бачити, тут на двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті.
От. Е, Це я вам ціну показую реально. Е, Тобто це магазин, який останніми роками, останнім часом, до речі, під час війни, як і ми розпочали свою працю під час війни, так і цей хлопчина, в нього були магазини по різних містах, вони підверглися і обстрілам, і так далі, і тому подібному. Він зазнав багато втрат, але він не, як то кажуть, не опустив руки і з нуля спочатку почав підійматися і відкрив один із таких своїх магазинів в Змієві. Е, Там же ми в нього брали оцей телефон, який зараз у мене, одинадцятий. І, до речі, скажу, я порівнювала я ще минулого року ціни в нього і ціни по іншим магазинам, всі оці Комфі, Алло і так далі, Е, цитруси, що там безліч цих магазинів. Так в нього ціни навіть трішки дешевше, ніж в отих усіх розкручених брендованих магазинах. Він у нас назив-, має назву зовсім не, ну, не схожу. Це не Київстар, це не Водафон, це не Алло, це, ну, взагалі, тобто, якщо буде потрібно, вони, до речі, і відправляють поштою продукцію. І, ну, там магазин, я довольна, наприклад, цим магазином. Ви знаєте, що я завжди кажу так, як воно є. Тобто і свій наступний телефон, якщо я буду купляти, я буду купляти саме в нього. В нього є і на O L X їхня сторінка, де можна з їхньою продукцією знайомитися. От. Е, тому я вирішила вам показати. По характеристикам мене цей телефон <clears throat> е, досить таки задовільняє. Я ж кажу, що і по камері, і по, ну от можете бачити так, це щось я вже натицяла. От, по основним характеристикам, по камері, по процесору, по... Та що ж таке, глянь, не хоче гортати. І по функціоналу. Тому дорогший там чи крутіший мені не потрібен телефон. Е, вартість такого телефону, ну я от тільки так зрозуміла, що різниця в ціні. Ой, в кольорі. В кольорі, от дивіться. Е, сірий виходить дев'ять ти-, вісім дев'ятсот, точніше. Е, блю це голубий, навірно, якийсь, чи синій, і вайт це білий. Ці дев'ять з половиною тисяч. Ну, я, наприклад, якби я купляла, я би купляла сірий. Не тому, що він дешевше, а тому, що, ну, білий мені взагалі, я ніколи до білого кольору абсолютно равнодушна. Е, можливо, синій або сірий, те, що є, ну, те, що було б в наявності. До речі, цей старий мій, він також синій. І також, до речі, Redmi. Це той, що зараз користується ним Вова, але я Дуже часто Вову залишаю взагалі без зв'язку. І от сьогодні мені потрібно було з ним зв'язатися. Я не мала такої змоги, тому що телефон був в моєму підпорядкуванні. Тому розміщу всюди е, і під цим описом, і постараюся в закріпленому коментарі. Да й навіть зараз на екрані, на, напевно, що напишу номер картки, під опис, під відео в описі буде посилання на Монобанку. І якщо у вас є таке бажання, люба будь-яка сума, це зовсім не принципово, але мені це буде допомога і якась плата за мої труди. Я буду вам дуже вдячна за те, що ви м, дивитесь нас, за те, що ви допомагаєте мені далі розвивати канал і робити його тільки кращим. Не знаю, мені подобаються телефони Redmi. Камера така точна, як і на моєму, точ в точ. Ну, я маю на увазі, як виглядає. Ну, тут нема далі більш нічого такого цікавого. От, якщо я буду брати телефон, то буду брати ось тільки такий. Так я хочу. І ніякі айфони мені не потрібні, і ніякі інші телефони. Він мені потрібен тільки для роботи. В ньому буде стояти одна сімка для підстраховки, на ньому будуть стояти програми, ті, що потрібні для праці, відеомонтажер, YouTube, там, ну, все те, що потрібно саме для праці, для створювання оцих заставочок, підписів і так далі. Е, мене саме головне цікавить якість екрану, е, якість камери, по-перше, і, по-друге, об'єм. Тобто, що я можу туди знімати відео, і вони там будуть зберігатися, а не втрачатися. Наперед всім вам дякую. Хто бажає підтримати вашу улюблену Мімаляндію, буду дуже рада. Дякую.